Вітання всім! Сьогодні покажу вам прекрасну трояндочку Ice for You, яка має дуже і дуже рясне квітування. Це флорибунда. 4 роки з моменту посадки. Тут два кущики. Висота десь приблизно 60-70 см. Ну і в ширину десь до метра. Може, десь є навіть і метр. Ну, дуже гарна троянда. Бутончики має такого кремового кольору. А сама квіточка вже коли розквітає білого і такого фіолетового кольору. Вона вже як заквітувала десь приблизно 4 дні. Ну, тримає поки що квітку. Десь 2-3 трояндочки спали, а в загальному то тримає десь 5-6 днів. Коли більш прохолодна погода, то й більше. Не махрова троянда, але досить цікава, дуже гарна. Кому подобаються такі троянди, то це троянда саме для вас. Ще має куча нерозкритих бутонів. Хочу вам ще показати, у мене є такий задум. Підсадила я тут шипшину. Ось так. З одного боку, з іншого. І планую нащепити ще дві Ice for You. І вона буде рости такою кулею. Ну, два кущики розтягнулись в ширину десь приблизно 2 метри.
Заквітає одна із перших. Ранній сорт. І Багіра допомагає вести відеосйомку.